Пощади не чекай? Оні, меч риба не гідна зброя проти шляхетної сталі. Готуй! Бій, удар розкол! Ту-ру-ту-ру-ту! Джет, трохи пригальмуй! Я пораюсь! Джет, обережно! Він зараз. Ударокко! Відважно й шляхетно бився ти, водяний воїне. Це гідна поразка. Ти мав помітити того рогача за кілометр. Що сталося? Я знаю, я просто ах, мало грав останнім часом. Ах, Вибач. Мабуть, він надто сильний для мене. Ахе. Джет, Джет Бро, Джет Стрім. Як тобі Джет стрім? Ні. Джет стрім. Розслабся трішечки. Ти депресуєш, як ми зі шред, коли тільки починали. Ми програли близько 50 боїв поспіль. нервували як ніколи в житті. Ми навіть повернулися до О, посібників. <ýdíssim> Та коли ми познайомилися з вами, усе змінилося, а кедо стала значно цікавішою і. Ми стали пухнастою майже непереможною силою, яку капстри знають і люблять. У нього ще троє воїнів. Ех. У гордого серця 100% здоров'я. І він уже завдав гіперблоку. Два удари розколи. Три удари розколи. Усі іноді почуваються поза грою, Джет. Я так почувалася у команді Ворда. Їхній стиль гри був такий. Серйозний? Він руйнував гру. Я розуміла, що мушу піти, навіть якщо зазнаю втрат. І повір, я їх зазнала. А потім я зустріла вас, дурники, свою справжню команду. І зрозуміла, як весело це має бути у моїй команді. А кеду це гра, Джет. І якщо тобі не весело, ти граєш неправильно. Ха -ха, так, пам'ятаєш, як ми познайомились? Я тренувався у своїй монеті. Хо -хо -хо. Хо. А ти вперше авторизувався і спитав: Чак Слі, хочеш, будемо друзями, проводитимемо неймовірні бої і станемо абсолютними чемпіонами Акедо?» І я відповів: «О, так! а вже що ти сказав, готуйсь, бій, удар розкол. А, добре було. Твоя правда, я сприймав усе це надто серйозно. Дякую. Отже. У нього ще троє воїнів. Готове розкрутити свої нончаки. Готуй! Спій! Удар розкол! Куди б не ухилявся, від болю, ти не втечеш! Чак слі проти гордого серця. Шаг с Ли Мицуки. Готовь! Бей! Удар Роскоу! Удар Ану, Чакс, покажи Громовію, як насправді треба грати в акеду. Лише дурень жартує посеред битви. Але цей дурень зараз розжартує тебе на двоє. Ударокково. Цей воїн сприймає все надто серйозно. No! Uh!